А як давно у тебе цей пробник, цей семпл?
Я його отримала за якесь замовлення, і я його так і затестувала один раз. Він мені не сильно сподобався, тому я вирішила тобі покласти.
Дякую.
<laughs> Я подумала, що тобі десертні аромати більше подобаються, тому й поклала.
Але це не десерт. От дивись, тут теплі ноти ванілі, ванільного мадлен, да?
Мгм.
Сандал.
<coughs>
Далі.
Вершки.
Це сандал, мабуть. Ну, тут я читаю саме на цій картинці.
<chuckles> Ага.
Це, мабуть, сандал такий. Але навіщо?
Та ні.
Очівка поклали сандал. Тут прям написано Precious Sandalwood. Дерево сандал. Ну, тобто, да, це, конечно, хорошо. Я розумію.
Ну, на шкірі він більш печеньковий.
Так.
<laughs>
Хто розіграш? Хто хоче ароматик, тому що...
Хто хоче Мадлен? <chuckles> Я чекаю, поки вийде їх новинка з аперолем, поки в вільному продажі з'явиться, бо я поки не знаю, от Endless Summer буде новинка, вона пахне аперолем і цитрусами, от її я точно брати буду.
Друзі, якщо, ну, дивіться, якщо ви любите цей аромат, напишіть, за що ви його любите так. Тому що мені сандал, взагалі цю ноту я обходжу. У мене тільки Le Labo зайшов, і то це було не з першого разу, і то це було влітку на річці біля басейну. От тоді я дійсно змогла від нього кайфанути. А інші сандали, особливо той сандал, який ти мені подарувала колись від... Зараз скажу. Ой, забула такий помаранчевий. Зараз у нас є
Я теж не пам'ятаю.
як він називався? І там був сандал прям такий огірковий, як з бочки, такий підписаний.
<laughs>
О, мама, рятуйте просто, <laughs> я не знаю. Тут він не такий.
А мені з останнього дуже сподобався Santal Blanc від Van Cleef & Arpels. Він більш молочний і мені прям гарно.
Це треба або любити.
Я навіть на людині чула цей аромат якось на переході на світлофорі від жіночки, і мені дуже сподобалось. Він просто яскравий, але він м'яко молочний при цьому.
Ой, ну це, да, капець.
<chuckles>
Коли я тепер перегляну свої враження щодо
<coughs>
гурманських ароматів. <chuckles> Дякую, можливо, я тепер не так сильно буду їх любити. Або принаймні буду знати, що не всі гурманські аромати я люблю. Ну, це, до речі, от з нашої лінійки сьогодні природних таких літніх ароматів. Буквально ми, до речі, для вас, друзі, робимо добірку літніх ароматів, тому що через 6 днів вже буде літо. І треба щось носити, і треба щось гарне носити, і стійке носити, і свіже носити.
Так.
Якщо ви не знаєте цього, то дивіться цей прямий етер. Так, поїхали.
А я ще буду на вихідних на парфумерному бранчі щодо літніх ароматів, так що я іще буду записувати відео з парфумерного бранчу.
До речі, друзі, підтримаймо Машу, щоб вона нарешті почала вести свій канал на Ютубі.
Мгм, так.
Якщо ви хочете побачити Машу, її канал, її відео на каналі, то вона нарешті почала не тільки писати в Телеграмі, але й говорити, показувати і проявляти себе, то зараз під цим відео поставили лайк, написали коментар і Маші додалися в всі її соцмережі.
<chuckles> <chuckles>
Бігом. <chuckles>
<laughs>
Так, а поки що я рятую себе від сандалу з тістом кислим. Cartier Allegresse.
<laughs>
Cartier Allegresse.
О, о.
О, <chuckles> Маша, це не так.
<laughs> Да, о.
О.
Я ще пам'ятаю, як ми з тобою сиділи, піцу їли.